Одинадцятирічний Руслан Абдулаєв, п'ятнадцятирічний Богдан Фабричний та шістнадцятирічний МаркБахарев. Усі ці хлопці зникли під час повномасштабної війни на території тимчасово окупованої Луганщини. І де вони перебувають зараз, невідомо. Але я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою дітей вдасться знайти. Насамперед я звертаюся до жителів Луганської області. Я знаю, що не у всіх є можливість дивитися українські телеканали. Та, можливо, хтось бачить цю програму у соцмережах. Будь ласка, уважно вдивіться в обличчя дітей. Руслану Абдулаєву одинадцять років. У нього кругле обличчя, коротке темно-русяве волосся та темні очі. Богдан Фабричний. Зараз йому вже п'ятнадцять. Хлопчик худорлявий, має темне волосся та світлі очі. А це МаркБахарев. Йому шістнадцять. У хлопця пряме темно-русе волосся та овальне обличчя. Інформація про зникнення усіх цих дітей надійшла ще у перший день повномасштабної війни. Можливо, хлопців вивезли до Росії, а відтак важливо знати будь-які деталі про них. Якщо хтось бачив Руслана, Богдана або Марка, чи знає, де вони можуть перебувати зараз, одразу повідомте нам. Навіть невеличка звістка може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви знаходитесь на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Або ж шукайте нас у Фейсбуці. Я розповів вам історії лише трьох дітей, які зникли через повномасштабне вторгнення Росії. Загалом від початку війни ми отримали вже кілька тисяч звернень про допомогу у розшуку. Звісно, що переважну більшість дітей знайшли і зараз із ними все гаразд. Та, на жаль, доля багатьох і досі лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Повірте, усього хвилина вашого часу може стати вирішальною. Зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія» у розділ «Зниклі діти України». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Водночас і на підконтрольних Україні територіях також зникають діти. Як показує досвід служби розшуку дітей «Магнолія», переважна більшість з них – це підлітки. Ми поспілкувались на цю тему із психологом та зібрали чимало порад для батьків, які можуть запобігти раптовій втечі дитини з дому. Одна з них – це важливість цікавитися інтересами дитини.
Цікавтесь інтересами своєї дитини. Запрошуйте в гості її друзів. Навіть якщо це буде дуже гамірно, навіть якщо після цього в домі буде страшенний розгром, це все одно корисно, це все одно добре. Чому? Тому що, по-перше, дитина буде у вас на очах, вона буде поряд з вами. По-друге, ви будете знати, чим вона цікавиться, з ким вона спілкується, до кого звернутись у разі чого. По-третє, ви зможете просто розділити інтереси і отримати задоволення, адже іноді те, чим цікавляться ваші діти, може бути щиро цікаве і для вас. Ну і останнє, навіть якщо допомога буде потрібна не вашій дитині, а комусь з її друзів, можливо, ви будете тим єдиним дорослим, який зможе надати цю допомогу. І, можливо, саме ви врятуєте когось від фатальних рішень.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.